Добре, давайте підходимо ближче.
Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
Слава Ісусу.
Годинник перевели, знаєте, да? Що на час
Ну да.
довше будемо тепер перші дні, поки адаптуємося. Я навіть сьогодні вже по привичці вже встаєш по, по одному времені, вже і організм, як кажуть, проснувся, але думаю, так то ще, ще, ще ціла година, думаю, але все одно. Один час в запасі, та якраз можна ще по більше роботи поробити.
Той, та вже й організму і надоїло, якщо то.
Да.
Організм привык десять спати, а в той дев'ять, а потім сонце реве.
Зазвичай зимою скоріше лягаєте спати, ні?
Ну так правильно.
Літом довше можеш потрудитися.
Так вот голова, да-да.
Завжди.
А який дев'ятий у нас?
Продовження.
Ні, сьогодні другий розділ у нас, продовжуємо, просто ми ж тепер більш...
Ага, да.
Ми ознайомилися, перший раз прочитали, а тепер ми більш так, як кажуть, углубляємося у чтення Писання. Бо як написано, що, що пізнавати волю Божу.
Самое интересное.
А де ми можемо пізнати волю Божу?
Библия.
Вся воля Божа виражена тут, в Писанні, в Слові Божому. І воно актуальне сьогодні. І те, що від першої сторінки до останньої сторінки, воно сьогодні актуальне для, для нашого спасіння. Давайте помолимося, подякуємо Господу за сьогоднішній день, що Він нам подарував, бо хтось уже і не проснувся, відійшов у вічність, а нам ще Бог дає життя. Дякуємо Тобі, наш Боже великий, за Твою милість і за Твою любов до нас, що Ти даєш нам ще цей день в нашому житті, щоб ми шукали Твою святу волю, навчалися і почали творити добро, Господи, відвернувшися від всякого зла і шукали те, що угодно Тобі, Господи. І ми просимо Твого благословіння і на цей час, щоб Ти поблагословив і те слово, яке буде сьогодні тут читатися на цьому місці, нехай воно впаде в наші серця, як у ту добру землю, і принесло плоди для Твоєї слави, а нам воно стало для спасіння, а не для засудження. За все Тобі складаємо подяку. Благослови цих людей, Господи. Ти знаєш їхнє життя, Господи, не залиш їх. Стукайся в їхнє серце Духом Твоїм Святим і будь прославлений і через це служіння наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Добре. Я, як завжди, очки забуваю з собою взяти, але нічого страшного. Сьогодні теж цікава тема. Знаєте, минула тема в нас була яка, що Ісус перетворив воду в вино, пам'ятаємо, да?
Правильно.
Що саме головне акценти робити не на, не на саме чудо, яке Бог створив, бо це є второстепенне, а на те, що Ісус має владу.
Да.
Має владу навіть над, над тим, що, казалось би так, е- второстепенне в нашому житті, але часто ми акцентуємо на второстепенних речах, але на тому, що дає Бог. Хто дає нам життя? Бог дає.
Бог дає.
Хто дає здоров'я?
Да.
Бог дає здоров'я.
Бог дає.
Хто дає можливість щось робити кожен день?
Бог дає.
Бог дає цю можливість.
Бог дає.
А ми часто думаємо так: заробив гроші, це я заробив гроші. Щось зробив, це я зробив.
Ні, це Бог дає.
Щось, щось, і ще щось в нашому житті построїв там, наприклад, будинок чи ще. Це все я зробив, а це все дає Бог.
Бог дає.
Тому,
Я извиняюсь, питання можна?
Правильно.
ні, питання будуть в кінці. Добре? Є регламент.
Добре.
А потім ми в кінці, ви можете після цього задавати питання.
Не, не, я воздержусь как-нибудь от того питання.
Да. Ні, можете задавати питання лише лиш в кінці.
В кінці.
Да.
Да.
Сьогодні буде така тема, що коли Ісус прийшов у храм. Знаєте, по нашому розумінню храм – це є церква, да? На сьогоднішній день будують різні храми, різної конфігурації, як кажуть, різна архітектура.
Да. Є різні.
І так само і в Ізраїлі був один храм. Не було багато храмів. Сьогодні багато храмів можемо зустріти ми з вами у сьогоденні. А в Ізраїлі був лише один храм, і заборонялося будувати якийсь інший храм.
Один.
І цей храм, це був той перший храм, який побудував Соломон, і він був розрушений.
Так.
Е, і свого часу Бог восстановив на цьому же місці, де, де цей храм був розрушений, перший, то храм Зоровавеля, тобто це храм, який почав будувати Зоровавель. І е, це вавилонське таке названня е, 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 Єремії, тобто не Єремії, а е, Неємії, коли за часів його, коли Бог побудив йому, вклав серце, щоб він почав будувати Єздра, точніше, Бог побудив його будувати цей храм. І Ірод цей храм уже почав удосконалювати, продовжувати. Ірод – це був цар, який був на той час в Іудеї, главенствуючий.
І Іудея була під його керівництвом, то Ірод дуже багато цей, в цей храм почав вкладувати вложень, фінансів. І євреї дуже гордилися цим храмом, тому що він був дійсно гарний, красивий. І от Ісус прийшов у, у цей другий храм, і ми зараз прочитаємо, що він там знайшов у цьому храмі. И, наш, на, и приближалась Пасха иудейская. И Иисус пришел в Иерусалим и нашел, что в храме продавали волов, овец и голубей. И сидели меновщики денег. Ну, це валютчики по-нашому.
Да, да.
И сделав бич из веревок, стал, выгнал их из храма. Всех, также и овец, и волов, и деньги у меновщиков рассыпал, и столы их опрокинул. И сказал продающим голубей: возьмите это отсюда и дома отца моего не делайте домом торговлю. При сем ученики его вспомнили, что написано: ревность о доме твоем снедает меня. На это иудеи сказали: каким знамением докажешь ты нам, что имеешь власть так поступать? И Иисус сказал им в ответ: разрушьте храм сей, и я в три дня воздвигну его. На это сказали иудеи: сей храм строился сорок шесть лет, и ты в три дня воздвигнешь его? А он говорил им о храме тела своего. Когда же воскрес он из мертвых, то ученики его вспомнили, что он говорил это, и поверили Писанию и слову, которое сказал Иисус. Тобто ми бачимо яку картину, що Ісус приходить в храм, а це його дом. І знаходить там людей, які продають голубей, продають овець, продають, е, міняють гроші. І зробили не храм, де би поклонялися люди Богу, а зробили, каже, ви зробили із цього місця дом торговлі. І каже, із моєго дома. Дійсно, раніше Господь, коли е, виводив народ ізраїльський із єгипетського рабства, а вони знаходилися в рабстві чотириста тридцять років, це дванадцять колін Ізраїлевих, то Господь дав їм у пустині в Синайській, дав їм заповіді, щоб вони поклонялися Богу, щоб вони йому одному служили, що він є Бог один і немає інших богів. І це є десять заповідей, які Бог дав нам, які ви можете перечислити із них. От одну я заповідь сказав, що я Господь Бог твій, який вивів тебе із землі єгипетської, <coughs> <coughs> Із дома рабства. Друга заповідь. Да не буде у тебе других богів. Не роби собі ніякого куміра, ніякого ізображення. Це і не поклоняйся їм, і не служи їм. Не тому, що в небі, не тому, що на землі, не тому, що під землею, в воді. Тобто не поклоняйся їм, не служи ніяким ізображенням. І ідолам, і істуканам. Четверта заповідь – це шануй день суботній, який Бог нам відділив. Це є знак того, що Бог творив цей світ. І знак пам'ятний, знак того творення, коли шість днів Бог творив землю, а в сьомий день Бог почив. І назвав цей день день сьомий суботою. Яка ще заповідь? Е, помагайте мені, бо я знаю, в принципі.
Не убей, не прелюбодействуй,
Не убий. Добре. Це що означає?
Не укради.
Щоб ми не вбивали ні словом, ні думкою, ні ділом.
Не крали.
Щоб ми не крали, правильно,
Не крали.
не прелюбодействуй, не желай своего ближнего своей жены.
не прелюбодійствували. Це останнє, так, не, не, не пожадай того, що у ближнього твого, що у твого е, сусіда, брата, е, родича, соплеменника, щоб ти не пожелав ні вола, ні вівцю, ні всього того, що в його домі, ні його жінки, нічого того, що належить ближньому твому.
І пробач ближнього.
А ще й одну заповідь пропустили, яку?
І ще, і ще, і ще, ще соблюдай день суботній.
День суботній соблюдай, правильно, ми вже казали. А ще заповідь така, що шануй батька твого, батька твого і матір твою.
Сонечко, молодець.
Люби ближнього, сказав Ісус теж цю заповідь, як самого себе.
Так.
Тобто ми бачимо, е, ми бачимо багато таких, дійсно, із, із десяти заповідей можна ще вивести інші підзаповіді. І от коли Бог давав їм ці заповіді, то він також дав і постанову про те, щоб вони зробили йому місце, де би він мог би відкриватися. І це був такий шатьор. Його називали скинією. І ця скинія, вона ділилася на такі частини: зовнішній двір, внутрішній двір, святоє і святоє святих. Святоє святих, почнемо з цього. Там знаходився ковчег Божий, і в цьому ковчегі знаходилися ці десять заповідей, ці скрижалі, які Бог дав Мойсею. І в святої святих перебувала слава Божа. По-єврейськи кажуть шхіна, тобто слава Божа, де сам Бог перебував духом своїм. І там відкривався. Раз у році заходив туди, тільки мав право зайти первосвященник, самий главний. Це по-нашому е- єпіскоп, самий такий е- на, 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 найвищий.
Настоять.
І Потім знаходилося святоє, тобто де він мог совершати куріння, тобто совершати службу. І знаходилася загальна аудиторія, де вже могли перебувати народ Божий, тобто язич, євреї. І зовнішній двір, там могли бути іноплеменники, тобто язичники, які приходили, які не належали до народу Ізраїлевого, але вони могли бути там у зовнішньому дворі перебувати. І от коли Ісус Христос прийшов, уже існувала, не просто шатер існував, як раніше скинія називалася, а вже існував храм. Початок храму будівництва положив Давид, це був цар Ізраїля. Він назбирав усе, що потрібно, всі стройматеріали. Ну так як його руки були запачкані кров'ю, бо він дуже много воював, то Бог сказав, що не ти построїш, а построїть храм твій син Соломон. І Соломон, із того, що батько його зібрав, і народ, то він побудував прекрасний храм, і він так і називався перший храм, храм Соломона. І коли Соломон помолився, коли було відкриття, ви знаєте, коли будинок відкривається, то так само було і відкриття цього храму. Коли стояв народ, стояли священники, стояли левити. Левити – це ті, які співали, хористи. І він стояв і возносив до Бога молитву і просив, щоби сам Бог посітив цей храм, і слава Божа, щоб вона перебувала на цьому храмі. І от такий же самий храм, подібний, він не був такий, як, звісно, храм перший, який побудував Соломон, а це вже був другий храм. Уже не було на ньому того величия, яке побудував Соломон. Е, але він також був другий храм, він також був по-своєму гарний, красивий, що ним восхищалися юдеї. І коли Ісус прийшов в Єрусалим, то казали йому ученики: подивися на цей храм, який, який він красивий, як він виблискує на сонці від тих золотих його, від того золотого убранства, в якому він був убраний. То знаєте, цей храм теж був гарний, красивий, другий. Але коли Ісус прийшов, Він звернув увагу не на зовнішність, а на те, що всередині. І часто, знаєте, іудеї, вони звертали от увагу на зовнішність. А коли Ісус прийшов у цей храм, Він знайшов, що в цьому храмі, всередині храму, продають голубів, овець, продають і міняють гроші. І ви знаєте, і він сказав, що ви з мого храму зробили дом торговлі. І Він сказав, що це неправильно. І він вигнав усіх тих, хто продавали голубів, хто продавали, міняли гроші, перевернув їхні столи. І сказалось би так, що він перебував у гніві. Але хто мав право йому заперечити? Він сказав, що це є дом моєго отця. Ну це равносильно, якби я прийшов у ваш дім і став там продавати і робити усяке беззаконня.
Правильно.
Вам би це не сподобалося. І так само Христос сказав, що це є дім. Це не просто є дім, де моляться, а це є той, те місце, де, яке належить моєму Отцю. І коли юдеї це побачили, вони дуже сильно вознегодували і сказали, з якою ти владою це робиш? Хто тобі дав на це право? І він сказав, що розруште цей храм, і я в три дня воздвигну його. І він мав на увазі своє тіло, він мав на увазі себе, що він є той храм. І коли він воскрес, ми читаємо, що пізніше, коли Христос воскрес, учні зрозуміли ці слова, що він сказав, про те, що розруште цей храм, і в третій день, за три дня я його воздвигну. І дійсно, що ми можемо взяти із цього місця Писання? Це те, що Ісус говорить, по-перше, що наше тіло, наше тіло, воно також може бути храмом Божим. Він сказав, розруште цей храм, і в три дня я його воздвигну. Він говорив про своє тіло. Але він на це показує второстепенно, що наше життя, наше тіло, воно має належати Господу. Цей дім, наш дім, наше серце, наша душа і наше тіло, воно має належати Господу. І він каже, що щоб ми не робили із нашого тіла вертеп розбійників, де перебувають різні злі сили, злі духи, різні, різного роду гріхи, щоб наше серце, воно було чистим, як цей храм, який Бог хоче бачити, де би совершалося це служіння Богу.
Ми маємо біля нього стояти. Біля Бога.
І дійсно, Слово Боже звертає увагу саме на наше тіло, на сьогоднішній, як сьогоднішній храм для Господа. Апостол Павел, він пише і каже такі слова. Разве ви не знаєте, що ви є храм Божий і Дух Божий живе в вас? Тобто він говорить про те, що людина, яка хоче служити Богу, вона добровільно віддає не тільки своє сознання, і бажання служити Богу, а вона добровільно віддає і своє тіло для того, щоб служити Богу. Щоб ці руки, як я говорив про заповіді, щоб вони не крали, щоб наш, наші думки, вони не думали зле, щоб в нашому серці не знаходилися злі умисли, і щоб наші ноги не були швидкими на всяке беззаконня, і щоб наші очі, вони були спрямовані на Господа і тому подібне, і так далі.
Ліпше до Бога.
Тобто наше тіло, воно має бути освяченим, освячене Богом і служити для Бога. А коли ми наше тіло можемо перетворити у вертеп розбійників, коли наше серце може стати пристанищем злим духам, це коли ми допускаємо в своє життя різного роду гріхи, різного роду духів через наші, через наше неправильне життя. І ці духи, вони приходять зазвичай не самі, а вони беруть з собою ще багатьох інших духів і заселяються у цьому храмі, у нашому тілі, в нашому серці, і оскверняють його. Тому сьогодні, на останнє, що я би хотів сказати, нас, нас Слово Боже закликає і нас Господь закликає, щоб ми пильнували за своїм тілом, щоб ми пильнували за своєю душою, за своїм духом, і щоб ми пильнували за тим, як ми сьогодні живемо, як ми сьогодні поступаємо, що ми сьогодні говоримо, що ми сьогодні чинимо, щоб це не оскверняло нас, не оскверняло наше життя, не оскверняло наші серця.
Як? Як?
А для цього, щоб цього не сталося, щоб не було цього осквернення, ми повинні зрозуміти одно, що в нашому серці повинен жити Дух Божий. І щоб в нашому серці жив Дух Божий, ми повинні запросити Його, щоб кожного дня Господь приходив до нас. Як Ісус колись прийшов у цей храм і посітив його, і очистив його від того всього, намагався очистити. Так і щоб кожний день Господь Ісус приходив у наше життя. Як Він може прийти в наше життя? Це коли ми будемо, коли ми будемо читати Слово Боже, коли ми будемо молитися, коли ми будемо шукати те, що угодно Йому, коли ми будемо направляти свої думки до того, щоб чинити волю Божу.
Треба його покликати. Читати. Він завжди буде там.
Таким образом, Ісус Христос, Дух Христів, буде перебувати на нас. І щоб це Можна було зробити, в першу чергу треба його, вже я багато разів говорив, запросити його в своє життя.
Прикликати.
Щоб він прийшов не просто як пан і господар, а щоб він прийшов як Господь, який має силу очистити наше тіло, очистити наше серце і дарувати нам це спасіння і очищення нашої душі. Тому давайте ми помолимося, попросимо, нехай Господь благословить, і щоб наше життя дійсно, воно було, наші тіла, щоб вони були тим храмом від сьогоднішнього дня.
Так, так.
Зробіть собі такий висновок, що від сьогоднішнього дня я почну очищати свій храм, своє тіло. В першу чергу, це знаходити можливість, щоб помитися.
Вона допомагає.
Тому що грязне тіло – це теж є осквернення нашого храму. Помити руки, умити лице, приводити себе в порядок, виглядати чистим. Знаходити ту можливість, щоб постирати одяг. Якщо хто не має такої можливості покупатися, постирати одяг. Я вам говорив, на Фединця сорок вісім, там, де Корятовича, ВОПАК, знаєте, напроти ВОПАКа, благодійний фонд наш, «Рука допомоги».
Напроти ВОПАКа.
Ви приходите туди, там баня працює кожний день, кроме суботи і неділі. З понеділка по п'ятницю.
А можна туди до...
Приходите, записуйтесь, вам дадуть там полотенце, мило, шампунь, дадуть вам станок для того, щоб побритися. Там є сушка, там є прачечна, щоб ви могли постиратися.
Мені позавчора, мені позавчора відказали.
А где?
Відказали? Хто відказав?
Ну, там жіночка така, що їсти.
Не мали права відказати.
Відказали.
Ні-ні.
Казали, там тільки переселенці.
Ні-ні-ні, то ти не там був.
Напроти аптеки.
Напроти ВОПАКа.
Напроти аптеки.
Рука допомоги.
Да, да.
Да. Там відказали і нам.
Я тоді поговорю з ними. Не мали права тобі відмовити.
Даже їсти мені відказали.
Від, від, ну, відмовили.
Не мали. Не мали. Вони просто не знали. Ти, вони, вони не мали це право зробити.
А да, у вас уже...
Це баня саме зроблена не тільки для переселенців, а від самого початку ця душова баня, вона робилася...
Ні, я просто пішов поїсти.
А, тобі відказали, може, в їді?
Да, да, в їді.
В їді, але не в бані.
І їді відказують.
Ні.
Ну, та ти правильно говори. Баню не могли тобі відмовити. Для того, щоб помитися, це якраз була баня зроблена для того, щоб ви могли прийти туди і помитися, постиратися.
Да.
Вам могли там, вам можуть дати там інші речі, щоб ви могли передягнутися, нижню білизну.
О.
Тобто прийти, щоб цей храм, тіло наше соблюдати в чистоті.
Зовнішня чистота і внутрішня чистота – це починати думати правильно і чинити волю Божу.
Так.
Давайте помолимося, нехай Бог благословить і нехай Бог прийме дійсно наші молитви, щоб вони були йому угодні.
Давай.
Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за Твою милість і за Твою любов, яку Ти нам проявляєш. І ми просимо Тебе, щоб Ти також прийшов і в наше життя, і роздивився наше серце, і щоб із нашого серця Ти мог очистити, Господи, все те, що не угодно Тобі, а нам дай сили побачити і розуміння те, що оскверняє наше тіло, оскверняє нашу душу, оскверняє той дух, який перебуває в нас, щоб ми могли, Господи, предстояти перед Тобою чистими. Допоможи нам, Господи, щоб ми могли побачити цими духовними очима все те зло, все, весь той гріх, який може спричинити до цього, до цієї руйнації цього храму Божого. І допоможи нам, Господь, знайти в собі ту силу змінюватися. Прийди, Господи, Духом Твоїм Святим, очисти, прости і помилуй, Господи. Війди в наші серця, як той Господь і Спаситель Духом Твоїм Святим. І даруй нам, Господи, милість Твою, щоб ми, Господь, могли бути записаними в ту книгу життя і мати не просто життя на цій землі, а життя вічне. Нехай ім'я Твоє буде прославлено і возвеличене, Господи, і в нашому житті, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь.
Молимося, Отче наш. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.
Амінь.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай прибуде з усіма нами. Амінь.
Амінь.
Софієчка, ти чого благодать забула говорити?
А що в мене?
Сестра Лена, ви хочете комусь підписати?
Вона благодать сказала.
Чого ви це кажете? Що відмовили?
Е.
У, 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 у їді відмовили чи в купанні? В їді тобі.
Їді, а їді відмовили.
Покупатися можна.
А, ну в купальню відмовили.
Ви тут підписали, сестра Лена. Я так
Тут тобі на відмову.
Да. Дивіться, ходьте сюди. Е, так, дивіться, зараз сестра Лена. Сестра Лена. Є інваліди. Хто, хто бере на інвалідів? Підніміть руку. Вон там, дивіться, раз. На домах пенсіонери і інваліди.
Для сина можна?
Ну, у мене теж мамка інвалід, але я не
Для маленького.
Ні-ні-ні, тут є такі, ще підійдуть,
беру.
Ні, ні.
що є пенсіонери, які беруть нас на, на інвалідів, що дома. Що дома. От ви берете, дивіться, хто бере на інвалідів, то до Лени підійдете. Добре, вона попише.
Открывай.